Впливу. Що саме зможе робити оцей військовий омбудсмен? Він буде приймати скарги від військових та родин, вимагати інформацію від Міноборони, Генштабу та командирів, проводити власне розслідування, вносити подання до Верховної Ради України та до президента, рекомендувати дисциплінарні дії, здійснювати моніторинг мобілізації, демобілізації, ротацій та умов утримання полонених. Як же на оцю посаду військового омбудсмена реагує суспільство і експерти? Якщо казати про позитивну сторону, тут зазначено, що нарешті визнано, що права військових – це не тільки пільги, а й захист від свавілля. Також це шанс на інституційну зміну підходу до армії. А якщо казати про критику, то мова йде про те, що без повноважень і впливу на цього омбудсмена це ще буде один офіс із пафосною назвою, і від нього жодного сенсу не буде від цієї посади. Кандидата обиратимуть кулуарно, і він, відповідно, втратить довіру ще до початку роботи. От це мова йде про критику. І ось який же можна зробити висновок? А висновок такий, що цей закон 13266 – це реальний крок до захисту прав військових. Але він має бути важливим, щоб кандидат був незалежним, оцей військовий омбудсмен. Структура мала ресурси і фахових людей, тобто він має бути фахівцем в даній сфері. Щоб він не перетворився на паперову інституцію, тобто, щоб не було такого, що люди пишуть якісь заяви або скарги, і їм приходять у відповідь шаблонні відписки. І нічого не змінюється. Ось мова йде про цю паперову інституцію, щоб не перетворилась оцей омбудсмен військовий в оцю паперову інституцію. Суспільство контролювало, а не просто спостерігало. Тобто має бути контроль. І в першу чергу контроль з боку рідних та близьких тих людей, які служать в армії. Тобто рідні військовослужбовців мають контролювати діяльність, всю діяльність оцього військового омбудсмена. І ось, шановні глядачі, якщо ви вважаєте, що права військових мають бути захищені не тільки на словах, то відповідно.